Що робити, коли фірма дає запрошення, людина робить візу, приїжджає на роботу, сидить на хостелі, чекає, а фірма мовчить і людина повертається додому, як на це реагувати? Дуже шкода, що ви з цим стикалися, вибачте, якщо ви пишете цей коментар, це жахливо. Я хочу а, трохи допомогти вам, що я би порадила в цій ситуації. Перше, якщо ви вирішили для себе робити візу, ви вибираєте компанію, ви повинні звернути увагу на цю компанію. Перше, це елементарно відгуки, скільки років на ринку, що вони, е, вибачте, пропонують, що це за компанія, які є гарантії. Після цього ви вирішили, перейшли до наступного кроку. Ви телефонуєте спеціалісту або списуєтеся, або залишаєте заявку, неважливо. В розмові ви кажете: я хочу відкрити візу, мені потрібна буде робота. Або не кажете, що мені потрібна буде робота, і кажете фразу «мені потрібна віза». Ви повинні звернути в першу чергу увагу на те, що скаже людина по ту слухавку. А якщо людина взагалі не запропонує вам роботу, не запитає, а чи потрібна вам робота, ми відкриваємо запрошення, у вас буде прив'язка до вакансії, вас це повинно дуже насторожити. Тому що, на жаль, дуже багато компаній, які просто заробляють на вас кошти. Це компанії, які замовляють через посередників запрошення, платять, беруть з вас більше коштів, чим є воно насправді, замовляють швиденько, там ви робите дистанційно з ними, або ж самі їдете у Львів, кажуть вам, що віза буде, візу ви отримуєте, що далі ви поїдете на роботу, так, є гарантії, потім ви приїжджаєте, вас ніхто не зустрічає, роботи немає, тому що коли було замовлення цього запрошення, не було е, прив'язки, тобто ніхто не забронював за вами місце. І, на жаль, ви залишитесь, вибачте, сумками на вокзалі. Тому що я можу вам сказати, будь ласка, звертайте увагу, коли ви відкриваєте візу, коли ви думаєте, де купляти це запрошення, звертайте на це увагу, це дуже важливо, щоб не було таких моментів потім.